Ліворуч терикони Торецька.
Картинки кращої не буде, бо ми хочемо жити.
Не тут, не тут.
Що таке?
З машиною щось.
Ехали пять, <laughs> две съебалось, три взорвалось.
Красавчик, красавчик.
Чітко.
Да, красиво было.
Основна їхня задача, на мій погляд, це зараз пройти до Нью-Йорка. Для цього їм потрібно розширити плацдарм.
Вообще, все, заебало мене все, хочу додому.
Так що, на перемовини йдемо?
Якщо вони думають, що типа русский мир прийде і все буде в них гарно, вони дуже помиляються. Вони будуть десь ішачити на роботах, як раби. Погано все буде. Не можна, блядь, віддавати. Ні метр, ні сантиметр землі.
Їдемо зараз до нашого робочого екіпажу F P V.
Обстановка складна, ми зараз прямуємо вже в зоні, де можемо спостерігати ворожі дрони, в тому числі. Постійно працюють авіація ворожа, скидають каби, каби. Ну, для загального розуміння, ми зараз їдемо і з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, що за нами зараз спостерігає ворожий Б П Л А. Тому в нас тут рух буде такий.
Ліворуч терикони Торецька. А трішки приїдемо далі, буде видно населений пункт Нью-Йорк, де зараз ворог намагається просунутися, не жаліючи при тому ресурсів.
Так. Так, ну ви вибачте, глядачі, і за звук, і за картинку. Картинки кращої не буде, бо ми хочемо жити. А звук я загубила на попередній зйомці на передовій. Так що...
Вже з машиною. Оп. Не тут, не тут, не тут.
Що таке?
З машиною щось.
Глуши на ходу, глуши и заведи. Только в нейтралку поставь передачу.
Є.
Поехала?
Да. Я на Торецькому напрямку. Зараз їдемо на позиції до сто одинадцятої Луганської бригади територіальної оборони, до F P V розрахунка. Їхня задача зробити так, аби росіяни не просувалися на цьому напрямку частково. Це бригадам, е, зробити вдалося, адже росіяни розвивали свій наступ, е, на Покровськ та на Торецьк одночасно, але тут їх вдалося призупинити, принаймні стабілізувати лінію.
Да, тоже есть.
Все, красота.
Все, можешь выключать.
Поки в нас зараз немає роботи, нам краще зараз перевірити обладнання, чи у нас все працює, ніж коли будуть лізти підари і в нас не дуже вийде взлетіти. Це тоді не дуже добре. Краще зараз вирішити проблему, ніж потім її вирішувати.
Що там? Ну, виключаю.
Це славнозвісний дракон. Це термобари. По факту це фугаси. Це вже йдуть заводські зараз боєприпаси, почало Міноборони виготовляти. Тобто ми ним залітаємо в бліндажі, будівлі, закриті приміщення. Вони найефективніше працюють, тобто в закритих приміщеннях. На відкритому від них взагалі толку майже ніякого.
Тобто тут у вас арсенал такий для всіх випадків.
Да, на будь-який випадок. Все, що потрібно.
Що б не робив противник.
Да. Або під, підпалити посадку, або зайти в бліндаж, якщо десь ворог скопичується в бліндажах чи в якихось бійничках і тому подібне. На випадок поїде техніка, так само і легкі кумулятиви, важкі.
Ну, я б, чесно, я ще поки що такого різноманіття не бачила у ваших колег. У вас прям багато різних.
Да, бо різні випадки, і вже, як показала практика, потрібно мати певний арсенал, щоб потім не було, а в нас нічого немає.
Рухаються в основному по зеленці днем, е, ховаються в бліндажах і пробують якось по одному пролазити до наших СПшок, е, до піхоти і штурмують.
Є от бліндаж. І от, типа, туди група пішла, не дійшла, допустим, три людини не дійшли. Мінометка або ми вилетіли, їх змалювали, зупинили. І вони, от, допустим, в ту групу напхають, блядь, чоловік десять в той бліндаж. І похер, скільки їм на то людей понадобиться, ну, щоб загинули. Тобто, поки цей маршрут пройде, вмре тридцять підарів, і десять там буде ждати на штурм. Вони просто позбираються групками і посадки потім ідуть. Ну, піхота, в основному піхота. Техніки більш на Очеретином було напрямку. До Очеретина, Коксохіму, то вся двіжуха там, то, що була Нова Олександровка. Тут в основному піхота. Десь до тижня два назад, коли ми з компасом виїжджали, коли група там п'ять ну, одиниць техніки їхало. Дві збіжали назад, три підбили, танчик унічтожили, Б Б М, И еще бетер какой-то. Две техники уехала назад, не поехали они, в принципе. Ехали пять, <laughs> две съебалось, три взорвалось. <laughs> Якось так і працюємо.
Основна їхня задача, на мій погляд, це зараз пройти до Нью-Йорка. От, е, для цього їм потрібно розширити плацдарм, щоб могла заїхати там техніка і більш вільно просуватися, тому що зараз у них цієї можливості немає. Ще на підступах до населених пунктів, які біля Нью-Йорка знаходяться, цю техніку виявляють і знищують.
Але ж вони ніби як займають, чи це чи як зрозуміти?
Вони займають, але не так інтенсивно, як би їм хотілося. Зараз у нас е, літо скінчилося, зараз підходить до кінця осінь, от нам треба протриматися до зими. Коли вже підходять, ну, зима, морози, то всі знають, що бойові дії, вони, ну, трошки вже, ну, стають не такі інтенсивні, як влітку.
Ви маєте на увазі, що вони не підтягнули е, основні свої сили в Нью-Йорк ще?
Основних сил вони ще не підтягнули.
Вітер таки є трохи якийсь. Скид.
Друже, а можешь, пожалуйста, показать сейчас на дневной камере?
І хорошо горить.
Плюс-плюс, подякував. Ну, в цей раз вылетели двумя боеприпасами с меньшим весом. Для того, чтобы сделать имитацию ковровой, такой мини-ковровой бомбардировки. Вот боеприпас отработал четко, хорошо. Сейчас он горит, дымится. Побачим, что там оно еще разгорится. А, нормально, что там палає.
А, вітер сильненький трохи.
Так, так, еще прямо, еще прямо. Ага, скид, скид.
Плюс-плюс, только что должен был быть скид.
Вот как по мне, так, ну, прям туда, куда надо.
Красавчик, красавчик. Четко.
Да, так красиво было.
Да, да, це зажигалка була. А це ми кидали в соседнюю посадку по свежему блиндажу пидоров. И по информации, якраз они ще й туда заходили сегодня.
Да, було таке, що е, ми виявляємо їхню групу, яка йде. Ясно, що в момент, е, коли ми починаємо їх знищувати, вони всі розбігаються хто куди. І був курйозний момент, що один застрибнув в бліндаж. Вирішили все-таки залетіти в бліндаж, знищити його в бліндажі. В бліндажі виявилося склад Б К, який потім півдня просто палав.
Працювали по сектору тому І там, тип, безысходность, наверное, так назву цим. Просто зарядив свій калаш і сам собі вистрілив в голову.
Таких випадків дуже багато. Гранатами самі себе підривають. Застр... Ну, самогубці. Ну, це просто без, від безісходності, що типа, ну, краще померти безболісно, ніж там тебе підіб'є FPV-шка і там доходити в болі в муках.
Які у вас були найжирніші цілі?
М, Тігр Д тридцять, танчик, Тігр, машина броньована. Вони виїхали, е, вигрузились біля посадки, ставили машину, відкриті двері оставили в машині. І я побачив відкриті двері і по траєкторії зайшов, загорівся. Ну, класно, одного дрона хватило спалити його. Ну, такий результат. Так от воно вигоріло дотла.
Дуже багато гаубиць теж. У нас за день, як за день, за пів робочого дня ми вразили чотири, чотири гаубиці Д тридцять.
М.
Полетіли. Нам просто скинули фотки з дрона з крила, щоб ми орієнтувалися, яка місцевість. І так чотири штуки ми знайшли і за день вразили.
Танк, артиллерия, минометка, буханки. Да, блин, много чего было.
Ну, так як відбувалося в Очеретяному, ну, це було щось неймовірне. Тобто у тебе навіть не було можливості передихнути, перезарядитися. Штурмові групи йшли одна за одною. Тобто накати були, ну, просто страшні. Техніка, ну, не боялася їхні заїжджати в Очеретяни, хоча наші ударні засоби туди спокійно діставали. Я не маю на увазі тільки F P V камікадзе дрони, а так само маю на увазі і міномети, і артилерійські установки. Ну, це були штурмові дії, ну, кажу, навіть без можливості перекурів з нашої сторони.
Вот мы, допустим, с Борей, Донецкая область, в окопах.
А самі взагалі з заходу.
Я з Києва, я в Луганській ТРО.
Я з Рівненської області, я Луганської ТРО.
То все хуйня.
Нормальна тема, да? А там добре, там тихо, там війни немає.
Де? В Києві?
У мене, в мене вдома.
М. Це десь під Польщею? <laughs>
Майже, да.
Хорошо.
Білоруський кордон.
Нормально. Бульбу надо брать мешковую.
Але ж небезпека є, що з Білорусі підуть?
Та ми привет.
Вони через нашу область не пройдуть. У нас же ж там янтарем займалися. Там всі ліси змиті, скопані, болота скрізь.
І, і,
Так що ні, ніяк. Через їм, от хіба через Київ, через Чернігів заходити. То есть.
іди в жопу через Київ.
<laughs> Я йшов сам, я йшов по мобі... якби, типу, з бажанням мобілізуватися, мені сказали, що нельзя, так як мені було тоді двадцять, ай, двадцять чотири. Е, блін, а до мене перед тим, як я прийшов, три рази приїжджав воєнкомат. Да.
Я, блядь, даже не знав.
Я прийшов і кажу, так, хочу мобілізуватися. Скільки років? двадцять чотири. Ні.
В смислі, ні. Так, ні, і все, тобі нема двадцять п'ять з двадцяти п'яти. Кажу, а на що ваші хлопці тоді їхали до мене додому, щоб мене забрати в армію? Ми не знаємо, не знаємо. Ладно, кажу, що тоді робити? Кажу, на контракт підеш? Кажу, да. І все.
То ви могли ще не йти на той момент?
Да, я, я міг ще не йти.
Угу.
Год і шість уже, да? Чого ти п'ять, год і шість у мене служба. Некомфортно, не нравиться мені.
<laughs>
Я б лучше ходив би вдома, балдів.
Да.
Ну ні, так не можна. Надо боронити неньку.
Скажу особисто за наш взвод. Здебільшого всі до тридцяти років. Якщо не помиляюсь, у нас і немає нікого, хто старше тридцяти років.
Скільки вам років?
двадцять два. Потрібно воювати, рано чи пізно це, це напевно, торкнеться більшості чоловічого населення нашої країни. І знаєте, поки є здоров'я, поки, так би мовити, молодий, гарячий, то треба йти. Треба йти і закінчувати цю війну тут і зараз, щоб вона не перейшла у спадок, а ми закінчили її вже на своєму поколінні.
Я додому, коли приїжджаю, сам з Києва, то ну, війни там нема в Києві. Дуже ходять багато молодих хлопців, які просто бухають, просто гуляють. І ти коли вертаєшся з отпуска, допустим, на П П Д, то ж саме, чи обратно, тебе взагалі ніякого бажання щось робити нема, бо типа, якого хуя ти тут в говні, а хоч це шістсот кілометрів від тебе, там типи навіть не знають, що таке, типа, ну, берси, блядь, намочить. А хто поїде на позицію? Святий Дух сюди не поїде.
Да.
Якби я міг, хуй би доїхав. <laughs> У нього геба нема.
Ну, щоб була якась мотивація в людей, щоб йти, щоб вони знали, що вони от прийшли і відслужили своє, пішли спокійно додому. Ну,
Ну ви ж коли йшли, ви ж не знали, наскільки ви йдете. І зараз кажете, що все одно не готові.
тоді, коли я йшов, тоді було, е, була розмова в парламенті, що е, про термін служби там вісім, а, тридцять шість місяців е, служби і там демобілізація.
День-два.
А потім той законопроект через одне місце пустили, і все. І він десь, блядь, під отакою стопкою бумаг десь в архівах лежить там. А щас уже що? Ну, бля, йти в С З Ч, ну, блядь, якось
Ну ні, тим ребятам просто, які ходять на гражданки, треба якось в голову вбити той момент, що, ну, блядь, в твій дім теж прийдуть.
стидно перед цим пацаном буде. Ну і самому якось совість не дозволить.
І ну, якщо ти не воюєш, то це не значить, що твоїх, блядь, родичів, твою дружину, дівчину, сестру не будуть ті підари трогати.
Ну,
Вони зайдуть в твій дом, вони насруть у тебе в домі. Якщо вони думають, що, типа, русский мир прийде і все буде в них гарно, вони дуже помиляються. Вони будуть десь ішачі на роботах, як раби.
Погано все буде. Не можна, блядь, віддавати. Ні метр, ні сантиметр землі. Вообще, все, заїбало мене все, хочу додому.
Кажете, додому хочете, а вже он, американська преса пише, що ну, українці втомились воювати, треба перемовини з Росією, домовлятися. Що думаєте на цю тему?
Про перемовини? Ну, якщо територія України буде ціла, ніхто її не окупує, такі перемовини можуть бути. А щось віддавати якісь землі? Ну, сенс тоді устраювати було цю битву. За що? Щоб люди ну, загинули і все. Які перемовини можуть бути?
Умови Путіна, вони, ну, взагалі нелогічні. Віддати їм окуповані землі, демілітаризувати повністю Україну, відвести війська від кордону з окупованими територіями. А далі що? Новий наступ?
Щось Скіфу зараз сказати за перемовини, бля. Я думаю, він би з гроба підняв, що йобнуті, які нахуй перемовини. Це наш сапер покойний.
Покійний.
Снаряд прилетів, а він якраз дрон ставив.
F P V-шка.
Півішка? Як про них не думати? Живеш з ними день в день. Потім нема.
Так що, на перемовини йдемо?
Да, які? Ну, тільки можна Путіна сюди на пару часиків? От, от тут поставити.
Ми з ним особисто, да, побалакаємо.
Лічно тет-а-тет діалог, бля. Зі всіма його охраною, бля, хуяною. Які перемовини можуть бути?
На його умовах, ну, ну,
Ну, Донецьк, Донецьку область віддати, Запорізьку, Харківську. І що потім? Ну, толком, ну, смисл тоді воювати, ми, ми воюємо. Буде Київ, Львів, блядь, і що ще там останеться? І Закарпаття, блядь, і заєбіть.
Закарпаття.
А ви думаєте, якщо він завоює лівобережну Україну, він не піде на Львів, Київ і Закарпаття?
Піде. Звісно, піде.
Їде.
Це так просто, щоб попиздіть, він скаже, що не піде.
Ну.
Що йому, блядь, тут надо?
З приводу перемовин я категорично проти. Просто я розумію, всі втомились від війни, всім дуже важко, але знову ж таки зупинити цю війну, заморозити конфлікт, це просто, так би мовити, відтермінувати неминуче. Кацапи – це не та країна, яка вміє програвати, і нам і показали дві чеченські війни. Рано чи пізно вони підуть і підуть з новою силою, вже знаючи свої помилки. Цю війну потрібно закінчувати тут і зараз. У мене папа також на війні. Е, був ще двоюрідний брат, але, на жаль, він загинув вже більше року тому.
В принципі, все так, я і батько.
Співчуваю вам.
Я думаю, да, успеем.
Дякую.
За стіл перемовин треба сідати теж з якимись, як то кажуть, сильними картами, як, наприклад, от з Курськ. Да? Тобто ми от зайняли їхню територію, можливо, це дасть нам можливість де, де окупувати наші якісь території. Вийти на перемовини просто для того, щоб там здатися, звичайно, нам це не підходить. А от сідати за стіл перемовин, маючи якісь, ну, аргументи для того, щоб вони закінчили цю війну і, як мінімум, від нашої території повернули, і дали якісь гарантії, що вони більше не будуть на нас нападати.
Угу. Втомились?
Да, втомився, і як і всі втомились. І хочеться додому. От. І це в першу чергу на руку грає от росіянам, тому що вони бачать, що чим далі ця війна продовжується, тим, ну, тяжче і слабкішими ми становимося. Тобто нам для того, щоб це все зупинити, на мій погляд, знову треба згуртуватися, щоб всі були заодно. Один одному допомагали, як це було при перших днях війни. І тоді я думаю, що ми зможемо не тільки їх зупинити, а й відкинути на ті кордони і взагалі припинити цю війну, якщо ми покажемо, що ми одна єдина нація. У мене своя вообще компанія е- алюмінієва. От. І я не розраховував, що я так сильно затримуюсь тут. Я думав, що як і більшість з нас, ми прийдемо, там три-п'ять днів виконаємо свій обов'язок і повернемося до нормального цивільного життя. Покажемо їм, що ми не можемо, ну, що вони нам тут не потрібні, що в нас свої, свої закони, своє життя, і кацапщина нам тут не потрібна. Тому я йшов сюди на, буквально на три-п'ять днів, ну, там з собою навіть нічого не брав. І вийшло так, що вже з першого дня по сьогоднішній досі тут. Дружина там допомагає, але в цілому те, що мені приносило би там достаток, задоволення, ну, я цим пожертвував, можна так сказати. Ну, як і більшість з нас, в принципі, тому тут нема чим хизуватися, просто що, ну, кожен з нас принес якусь жертву, пішовши до лав Збройних сил добро, добровольцем. Хтось пожертвував життям.
В цивільному житті я приватний підприємець. Наша компанія займається в першу чергу це вироби з алюмінієвого профілю, це віконно, дверні конструкції, алюмінієві фасади, вироби з гартованого скла, вентильовані фасади, автоматичні системи.
Угу.
Як я завжди клієнтам пояснюю, ви заходите в торговий комплекс і все, що ви бачите, це зробили ми. Перед повномасштабною війною були дуже великі плани. Ми, ми, я маю на увазі, це у мене є партнер у бізнесі. Ми купили приміщення, ми купили ділянку землі, ми почали переміщення нашого виробництва, ми планували вдосконалення, модернізацію нашого обладнання на виробництві. Але кажу, трошки це заглохло, хоча я скажу, підприємство зараз, ну, вдало працює, забезпечує принаймні працівників зарплатою, непоганою зарплатою. Я вважаю, це теж досягнення. Ну, давайте ми розберемо, розберемо на частинки економічне бронювання, точніше, да? Що несе під собою? Чому той хлопака, який стоїть за станком, не може так само вийти повоювати, і чому той боєць, який сидить в окопі, не може вилізти з окопа і стати за станок? Чому його не проводити таку ротацію?
Ну, мені здається, що я не створений для війни зовсім. От. Але ну, наразі я тут, і я вважаю, що я тут буду найбільше корисний, ніж там.
Зрозуміло. Тобто, е, ну, незважаючи на те, що ви не створений для війни, ви ж зараз воюєте?
Ой. От, ну, але теж, да, я от ловив собі на думці, я не хочу до цього призвичаїтися. Я хочу, щоб, ну, от я тут відпрацюю, да, там, як воно, це, ну, і все ж таки потім повернусь до звичайного життя.
Ви ще не призвичаїлись, ні?
Я ганю від себе цю думку, я не хочу призвичаїтись до війни.
Зрозуміло.
Я нещодавно опинився тут на війноньки у війську, да, е, тому що, ну, вже не було в мене сил, да, там, бути осторонь всього цього. Да. І по рекомендації, да, свого гарного друга, да, який вже працює в цій бригаді, от я опинився тут. Да. В цивільному житті я був водовоз, у мене був невеличкий особистий бізнес. Я займався доставкою води.
В моєму взводі одна людина, мій побратим, загинув. Він також був сапером, Внуков Ярослав. Молодий хлопець. От ми його нещодавно поховали. Тому кожен з нас приносить жертву, в тому числі своє життя, для того, щоб ми, ну, не, не для того, щоб ми з ними сідали, знову ж таки, за якийсь стіл переговорів і здавали наші землі там, і поступалися якимись нашими базовими принципами, а саме свободою. Ну, ми це розуміємо, знаходячись тут. Було б чудово, якщо б це розуміли і, і, і пам'ятали всі українці, які знаходяться і не тільки в Україні, а й за кордоном.